Доброго дня, шановні колеги. Я буду першим спікером сьогоднішнього дня. Мене звати Курінна Владислава Русланівна. Я є молодшим науковим співробітником відділу освіти дітей з порушеннями зору Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка. Прошу організаторів надати дозвіл для демонстрації екрану.
Так, секундочку. Так, передала право адміністраторам.
Угу. Дуже дякую. Я перепрошую через те, що через технічні особливості пристрою, з якого я виходжу, не буде видно мого обличчя, але буде мене добре чутно. Отже, сьогодні ми поговоримо про особливості психологічної підтримки дітей з порушеннями зору, а саме, як ми, як фахівці, можемо допомогти батькам, що ми можемо рекомендувати їм щодо підтримки своїх дітей в такий непростий для всіх час. Важливо зазначити, що наразі в Україні всі діти є в тій чи іншій мірі психологічно травмовані. І ті діти, які знаходяться в зоні гарячих бойових дій, так і ті діти, які вимушені були переїхати зі своєї оселі, переїхати за кордон тощо. Ми можемо говорити про те, що після завершення війни в Україні не буде жодної дитини, яка не буде мати психологічні наслідки сьогодення. Через це ми маємо говорити про те, що потрібно мати індивідуальний підхід до кожної з дітей, до кожного з дітей, а діти з порушеннями зору є категорія дітей, які потребують більш ретельного догляду, уваги з боку дорослого. Отже, якщо я перепрошую, якщо ми говоримо про що таке психологічна підтримка, ми маємо зазначити, що це система соціально-психологічних, психолого-педагогічних способів і методів допомоги особі з метою оптимізації і психоемоційного стану, її особистісних ресурсів в процесі формування копінг-стратегій і механізмів адаптації до умов існування. Ми можемо говорити, що якщо ми не надамо якісну психологічну підтримку дітям з порушенням зору, як наслідок ми можемо спостерігати, що ці діти матимуть порушення сприйняття реальності, розвиток посттравматичного стресового розладу, гострого стресового розладу тощо. Такі діти, можливо, будуть мати порушення функціонування психіки в цілому, адже ми можемо спостерігати певні регресивні механізми, відкат від досягнутих сформованих навичок. А також ми можемо говорити, що ми можемо спостерігати деструктивний вплив на особистість дитини, так, її самооцінку тощо, розвиток психосоматичних захворювань, а також ми можемо спостерігати є порушення особистості, розвиток страхів, тривожних розладів у дитини тощо. Якщо ми надамо якісну психологічну підтримку, ми можемо запобігти цих всіх перерахованих наслідків. Ми маємо пам'ятати, що ніколи не буває запізно. Так, треба було вчора застосувати певний комплекс методів, але якщо є можливість хоча б тут і зараз це зробити, варто робити тут і зараз, а не говорити, що це неможливо. А якщо ми, якою має бути психологічна підтримка? Варто зазначити, що якщо підходити до цього питання об'ємно, психологічна підтримка має бути своєчасною. Так, про те, що ми говорили, але пам'ятаємо, що запізно ніколи не буває. Психологічна підтримка має бути доступною. В тих умовах, в яких ми наразі опинилися, варто говорити про те, що не всі діти мають доступ до фахівців, які можуть надати кваліфіковану підтримку. Якщо є така можливість, це супер, однак перед батьками також постало питання надання якісної психологічної підтримки своїм дітям. І це можна підкреслювати будь-де, і це доступно. Наступне, це психологічна підтримка має бути якісною, комплексною, тобто це має стосуватися кожної сфери розвитку дитини з порушеннями зору. Психологічна підтримка має бути добровільною, тобто не через змушення дитини до якоїсь діяльності, а через її інтерес, зацікавленість. Тобто психологічна підтримка має бути інтегрованою у діяльність дитини. Також психологічна підтримка має бути ефективною, адже все, що ми робимо, це ми робимо заради майбутнього наших дітей. І зрозуміло, що кожна дитина – це індивідуальна, унікальна особистість, неповторна, тому кожна дитина потребує свого, у кожної дитини є свої потреби, і ці потреби диктують нам, власне, і зміст такої психологічної підтримки.
Що, власне, містить психологічна підтримка? Ну, по-перше, це сприяння повноцінному психічному розвитку, адже життя триває, діти зростають, в них є потреба, внутрішня потреба до розвитку, до оволодіння новими знаннями, вміннями та навичками, розвитку всіх сторін психіки. Через те ми маємо пам'ятати, що звичайний, зрозумілий нам ритм життя до воєнних часів, це також має і бути подовженим зараз. Наступне маємо зазначити, що психологічна підтримка, психологічна допомога має спрямовуватись на те, щоб подолати психологічну травму у дитини набуту у ці непрості часи. Ну і, власне, активний психолого-педагогічний вплив на розвиток дитини – це якісна підтримка дитини зі сторони фахівців. Батькам важливо розуміти, якщо є можливість звернутися до фахівців, це варто зробити. Психологічна підтримка складається, як ми вже зазначали, з багатьох інструментів, так, багатьох, вона всебічна. І, власне, вона має включати це надання дитині безпечної інформації, організація безпечного простору, використання різноманітних ігор та вправ, методики арт-терапії, це може бути що завгодно, ліплення, малювання, музотерапія, танцювальна рухова терапія, казкотерапія – дуже чудовий метод. Налагодження міжособистісних зв'язків, адже всі ми соціальні, так, ми потребуємо суспільства. Через те, якщо є можливість якимось чином залучати дитину до спілкування із однолітками, людьми різних вікових категорій, це дуже чудово, адже важливо дітям, які вимушені наразі переселитися, їм необхідно надати можливість продовжувати спілкуватися із оточенням. Це дуже важливо для їх реабілітації, відновлення життєдіяльності. А також дуже чудово допомагають використання дихальних вправ, вправ для зняття м'язової напруги. Ну і, власне, залучення до різних активностей також дуже важливо для дитини.
Так, власне, як можуть батьки допомогти своїм дітям з порушеннями зору, підтримати їх? Так, перше, це, власне, дитина має відчувати, що простір безпечний для неї, адже діти з порушеннями зору обмежені у візуальному сприйнятті, обмежені у розумінні візуальної інформації. Через те дуже важливо описувати все, що відбувається навколо, щоб у подальшому дитина не розвинувся страх з місцевості, невідомої місцевості. Тобто, як ми це робимо, зараз ми з тобою спускаємося по сходах, там стіни ми описуємо, ми можемо описувати висоту стелі, ми можемо описувати те, що є вікна, нема вікон. Ми можемо, якщо це бомбосховище, підвести дитину, обстежити навколишній простір, обстежити на дотик, яка є стіна, її обсяг кімнати, в якій знаходимось тощо. Ну і, власне, ми дитину, наприклад, коли є повітряна тривога, тощо ми дитину не хопаємо за руку і ведемо невідомо куди, ми йдемо, розмовляючи з дитиною, пояснюючи, що треба йти, що і для чого це. Також спілкуйтеся з дитиною, можемо говорити, що кожен батько може допомогти своїй дитині просто спілкуванням, адже треба надати дитині можливість висловитись. Також будьте прикладом емоційного спокою, адже ми пам'ятаємо, що загалом то на дітях відображаються події сьогодення через те, що їм транслює дорослий світ. Особливо у дітей з порушенням зору це сприйняття загострені, сприйняття емоцій оточуючих. Через те ми маємо вміти заспокоїти, подбати про себе, а потім подбати вже і про нашу дитинку. А також необхідно залучати дитину до різноманітних видів діяльності. Це дуже важливо, дуже цікаво. На прикладі декількох ігор у подальшому ми розглянемо. І, власне, тактильний контакт для дитини з порушенням зору край важливий, не менше 12 обіймів на день дуже буде чудово впливати на розвиток дитини загалом. Наступне хочемо поговорити про різні вправи, їх можна заскріншотити, це дуже цікаві вправи, які допоможуть підтримати дитину в цілому, наприклад, коли батьки їдуть в потязі, в дорозі, сидять в коридорі, просто гуляють на вулиці.
Наприклад, вправа «Чарівна крамниця». Уявімо, що ми дитину запрошуємо в чарівну крамницю, в якій працює добра фея, чарівниця, і вона пропонує забрати в дитини одну якість, яка їй заважає. Дитина має визначитись, що це за якість: страх перед чимось, невпевненість тощо. Та навпаки, дитина може взяти щось з цієї крамниці, наприклад, сміливість, впевненість, охайність тощо. Важливо не нав'язувати дитині певні якості, а підтримати цю гру, розіграти у вигляді п'єски. Наступне – це казки. Важливо дитині розповідати казки, адже казка – це улюблена іграшка, яка не займає жодного місця у валізі. Казки завжди є у голові дорослого, які дорослий може розповідати своїй дитині. Є такий чудовий метод, як казкотерапія, він дуже широкий для розгляду сьогодні. Але розповідайте дитині її улюблені казки, адже улюблена казка надає відповіді на турбуючі дитину питання. Насправді там дитина віднаходить відповіді, шляхи вирішення своєї проблеми. Тобто те, як діє герой в казці, дитина наслідує і у житті, у скрутній для неї ситуації. А також ми можемо складати метафоричні казки, коли ми намагаємось маленькій дитині щось пояснити, ми порівнюємо ситуацію сьогодення, проблему, з якою зіштовхнулася дитина, порівнюємо у форматі, якщо дуже маленька дитина, то як би тваринки, наприклад, вирішили це питання. Якщо дитина більш доросла, ми наводимо певні метафоричні порівняння. Наприклад, якщо дитина за кордоном, ми можемо навести порівняльну метафору, а дитині важко адаптуватися за кордоном, так, ми розуміємо, або в новому місці проживання ми говоримо про те, що розповідаємо історію про квітку, яку пересадили зі свого звичайного горщика, але пересадили у більший горщик. Так, рослинці дуже важко, їй необхідно час, щоб познайомитись із ґрунтом, із новим горщиком, новими промінцями сонця, але час триває і насправді квітка буде потім щаслива, сильніша, міцнішатиме її коріння, її стебло та квітки. Наступна вправа на розслаблення. Це як приклад вправ, насправді дуже багато вправ на зняття м'язової напруги. Це дуже важливо для дитини з порушенням зору, адже насправді у таких дітей рухливість обмежена, а гормон стресу, він накопичується в м'язах, і бажано щодня хоча б двічі на день, вранці більш бадьора, активна вправа, ввечері заспокійлива, застосовувати і гратися із дитиною таким чином. А також, наприклад, вправа, що було якби. Це чудова вправа, яка, знову ж таки, не потребує спеціального інструментарію. Тут, в принципі, всі вправи не потребують спеціального інструментарію, і це дуже класно, чудово, важливо. Ми можемо говорити, що якраз таки вправа «а що якби», вона творча на розвиток уяви. Одне питання, а що якби море вміло чихати? А що якби ти мав суперсилу? Що б то за суперсила була? А що якби тварини говорили людською мовою? Діти починають фантазувати, відволікаються, віднаходять якісь логіку у світі, закономірності, а це можливо, це неможливо тощо. Власне, це знову ж таки інфографіка більш розширена, поради, рекомендації для батьків дітей з порушенням зору, як підтримати своїх дітей. Вона була опублікована на сторінці відділу освіти дітей з порушеннями зору у Фейсбуці, на сайті інституту. Дуже ці важливі рекомендації і дуже прості для розуміння. Ми, в принципі, їх обговорили. На цьому все. Дуже дякую організаторам. А ми сьогодні коротенько розглянули дану тему.
Дякуємо вам.